Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Сьогодні у нас вісімнадцяте або дев'ятнадцяте листопада. І це відео буде про бункер-перенавантажувач. Битує така думка, що бункер-перенавантажувач на тридцять відсотків вам пришвидшить жнива на полі. Ну от я зараз на полі агрофірми е, Піщанка, які теж зберігають ґрунт, працюють по No-Till технології. Хочу подивитись, в них вони збирали кукурудзу е, і був бункер-перенавантажувач. От, врожай тут, я думаю, був достатньо сильний. І от хочу подивитись на ущільнення ґрунту. Давайте подивимось там, де нема. Пройдемо в масив. От. Побачимо там, де вже рядки. Бачите, рештки ще ось пшенички. Ось такий шар. Бачите. Зараз я от пройду, де... Ну, це края, а я хочу от глянути. Ну от давайте от. Подивимось. Подивимось там, де нема проходу техніки. От бачимо рештки пшенички. Під низом рештки, рештки кукурудзи, під низом рештки пшениці. Риємо ґрунт. Тут не було проходу техніки. Як бачимо, лопата заходить доволі швидко. От дивимось структуру, дивіться. Ґрунту. Гречка. Це навіть не гречка, це такий сир. Ну, гречка. Зараз ґрунт дуже, звісно, вологий, але зверху ось є трішки оце ущільнення десятисантиметрове, ось воно було е, весною за рахунок цих опадів і потім різкої спеки. Але ось знизу структура ґрунту є. Навіть видно. От рештки ще пшениці. Тепер заходимо, де був комбайн. От тут був проход комбайну. Пройшло колесо, навіть ще є. От. Дивіться, мох є. Отут от від, від протектору ще залишилось, був проход комбайну. Риємо, дивимося, як ущільнює у нас комбайн. Ну, де пройшов комбайн, чутно одразу. десять сантиметрів верхніх. Далі лопата ось. Ось. Да, комбайн топче.
І ось бачите, де пройшов комбайн. Бачимо оцю послойність. От верх, дивіться, бачите, пластини. Верх пластина. Потім трішки нижче ось іде пластина. От іде ще нижче пластина. Тут такі вже дуже великі ці гранулки. От бачите, оці пластини. Взагалі-то оцих пластин не повинно бути. Це вже є переущільненням. Комбайн, тобто, робить доволі сильне переущільнення. Це, звісно, не є добрим. От, але хробаки є. Я думаю, якщо тут буде сіяти соняшник, та й, в принципі, воно з роками розкисне. Воно як губка, земля відійде, але ущільнення є от по проходу комбайну. От. Є от бункер-перенавантажувач. Ось. Тут був бункер-перенавантажувач. Подивимося структуру ґрунту. Ну, така ж сама історія, як і з комбайном. Бачите, хробак. Та ж сама історія, бачите, пластини. От вони ущільнення, ось, бачите? Оці пластини. От хробак, дивіться який. Бачите? Пластини. Тобто, бункер перенавантажувач ущільнює ґрунт так само, як комбайн на час збирання. Давайте ще отут ринем. Але тут вже інше питання. Чи варто воно їхати ще раз важкою? Ну, от така сама історія, як з комбайном. Ось десять сантиметрів і далі твердо. От бачите? І ось знову ці пластини. Знову ці пластини. Підтвердження no-till можете бачити от рештки. Рештки пшенички ще минулорічної. От бачите? Якщо дивитись там, де взагалі не було техніки, ось ще стоячі рештки, отак може буде видно пшениці, то тут ущільнення ґрунту взагалі, дивіться. Лопата залетіла у землю. Структура, дивіться, яка. Розсипалося все. Да? Дивіться. Бомба. Бомба.
Тобто мої думки підтверджені. Перенавантажувач трамбує землю так само, як і комбайн. Тому нове питання. Чи варто в технології No-Till, де ми не обробляємо ґрунт, заїжджати, окрім комбайна, ще важкою сцепкою і трамбувати так само ґрунт? За рахунок двадцяти відсотків тридцяти плюс в кількості зібраних гектарів. От взагалі край поля. Можемо ще тут порити структуру. От бачите, десять сантиметрів м'якого ґрунту, а далі от іде такий більш ущільнений, але от тут нема, бачите, нема пластов цих, пластин, бо тут не було проходу комбайну. Цікаво. Все дуже-дуже цікаво. От бачите, де пройшла фура. Ну, де фура пройшла, тут, звісно, вообще. Тут асфальт. Тут асфальт. Але ось нові думки. Нові думки. Не знаю, друзі, чи добре мене чутно, але я вважаю, ну, якщо у вас нема там ста центнерів і вистачає гонів комбайну, ну, нема сенсу заганяти перенавантажувач, перегрузчик оцей, на по, бункер перенавантажувач на поле і трамбувати землю, ви уявіть це, рахуйте, ще раз комбайном катаєшся. Хоча, хоча, е, з іншої сторони, робити розкос, наприклад, розбивати поле на дві частини, робити розкос і також трамбувати землю. Ну, ти теж там на розкосі затрамбуєш. Спорне питання. Потрібно думати.
Що ж, друзі, питання бункера перенавантажувача доволі серйозне. З одної сторони, ти його можеш використовувати в багатьох операціях. Це не тільки вивезення зерна в поля в момент збирання, а й завантаження сівалок, можливо, вивезення силосу, гною і так далі.
Але є й інше питання. Перенавантажувач ущільнює ґрунт так само, як комбайн. І зазвичай, коли комбайн вивантажується в полі, бункер-перенавантажувач іде вслід з минулим проходом комбайну. Тобто рахуйте два рази, їдеш по одній й тій самій колії та ущільнюєш ґрунт. Звісно, в технологіях, де є обробка ґрунту, це не є великою проблемою, можливо, навіть взагалі не є проблемою, бо потім ущільнення убереться механічною обробкою ґрунту. Але в технології No-Till, де ми не обробляємо ґрунт і намагаємося якнайможна менше заїжджати на поле, бункер-перенавантажувач може залишити доволі серйозне ущільнення. Так, з часом воно зникне, але все ж таки один-два роки те ущільнення буде видно по розвитку рослин. Та я не бачу сенсу за рахунок плюс тридцять відсотків до продуктивності комбайну. Якщо, от, наприклад, комбайн збирає двадцять гектар за день, то за рахунок лишніх шести гектар їздити там двадцяти-двадцяти п'яти тонною сцепкою по полю та ущільнювати в no-till ґрунт, я не бачу взагалі сенсу. Краще вже зробити тоді розкос і бункер-навантажувач ставити на розкосі, щоб не заганяти важкі машини і вони не топли в ґрунті. Ну, отакі мої думки. Дякую всім за перегляд. Можу в завершенні сказати, що бункер-навантажувач потрібен е, тільки в no-till в крайніх випадках, коли там комбайн робить розкос і не встиг доїхати до краю поля. Або, наприклад, поставити бункер-навантажувач на краю поля, як е,
пункт передачі зерна від комбайну до вантажівок, щоб комбайн на краю поля не тратив свій час і не їздив вперед-назад, трамбуючи зерно в машині.
Ну, така моя думка. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую агрофірмі «Піщанка» за те, що вона зберігає ґрунт та працює на no-till. Усім наснаги та перемоги!